Всіх вітаю. Чоловік приїхав з роботи. Ой! Ой. Приїхав, верніше, з роботи. Я попросила його купити. Що ж це таке? <laughs> Купити попросила сира, сметани й молока. Так, це він був в АТБ, значить. Я ще дивлюся. Ну що ж це в мене камера крутиться? Сама. <laughs> Поставлю, а вона перевертається. Не так, як треба. Вот. Неподйомний пакет з АТБ. Я його еле-еле на стіл положила. І дивлюся, що ж він купив. Молоко повинен купити, я просто уточнюю. Сметану, саме головне, молоко і сметану. Сир, ладно, сир, мабуть, є. Перше, що я бачу, це я бачу морозиво. Сьогодні потепліло, сьогодні вже було мінус 6 <laughs> замість мінус 12. Тому я зразу кидаю його в морозильну камеру. І продовжуємо робити огляд. Слідуючи. Тут отакі зефіринки, 4 штучки, і отакі цукерочки. Мілкі, як вони називаються? Мілкі, сплеш, коротше, якісь молочні цукерочки. Хлібинку бачу. Бачу отакі докторські фірмові маленькі, міні сосісочки. Бачу цукор. Це до тих цукерочок, бо вони ж, мабуть, не солодкі. Бачу королівський смак, майонез, печиво до кави. Ой, ще одне морозиво. Ложу в морозильну камеру. Що ж тут таке важуче? Ага. Банани, да, тут більше кілограма. Такі важучі. Ага. Молочко. 2 кілограма, 2 літра. Ну, тут воно в кілограмах пишуть. Ой, що це за молочко у нас? Я таке не беру ніколи, а він бере. Мабуть, буде каша манна. Ага, це вже пішло моє. <laughs> Крем-сир «Президент».
Масло яготинське. Два огірка. Оце значить, що значить, не знаю, що в нього в холодильнику лежить. Три огірка таких вже лежить там. Так, квасоля. Щось сподобалося нашому Віктору. І ще одна баночка квасолі. І ще одна баночка квасолі. А вона різна. Угу. Ой, випала зефіринка. <laughs> 5 зефіринок. А, все, важка це картопля молода. 4 штуки, але вона здорова. Тут буде, мабуть, 1,5 кілограма, 4 штучки. А оце, ой, а що це? Це теж, мабуть, морозиво. Морозиво. В стаканчику я такий не пробувала, не куштувала. Ну да, схоже, що це морозиво. Дорблю. Пердорблю какой-то. Ладно, положимо в морозильну. Що це його? <laughs> Що це його на морозиво потягнуло? О, нарешті до сметани дійшла. Ну що, взяв одну пачечку. Треба було сказати дві, а він не догадався. Взяв два сирка, це він, мабуть, полюбляє такі. І три з беконом комовські сирочки плавлені. О, і ще <laughs> одна зефірина завалялася. У мене є чек, він кинув чек. Зазвичай він ніколи не бере чек, ніколи. Сказати, скільки оце отут на цьому столі? Так, 1449,98. Ціни виросли. <laughs> Раніше я б не сказала, що у нас щось багато чогось. Ну, хлібина, ну, 4 картоплини, ну, банан, ну, ладно, квасоля ця, ну, не знаю, що таке три дорого. Ну, може, огірки, звісно. Я не знаю, по чому вони. Огірки. Зараз гляну, якщо знайду. Ні, я швидко не знайду, це треба подивитися. Оце так, на 1500 зараз, щоб скупитися. Щоб і поласувати щось смачне. А, морозива він взяв, виходить, 4-5 пачок. Навіщо? Так багато. Ще дві конфетки випало. Оце я вам показала огляд. М'яса тут немає, ви замітили? <laughs> Це ще без м'яса. Без круп, без м'яса. Коротше, без нічого. Морозиво. Мабуть, смачне. <laughs> У нас уже перший день масляної. Варенички. А зажарки більше, ніж самих вареничків. От будуть смачні. З цибулькою. Та йолки-шпалки, то миска мішає, то рука <laughs> мішає. Ну ось. Вареники з картоплею, з цибулею і <laughs> це нове блюдо. <laughs> Із яйцями. Всіх вітаю. Зранку було мінус 6. Вітер, зараз 0. Зараз обідня година. Хочу показати оцього <laughs> хлопця. Цілу ніч тихенько себе вів, не гавкав. Уявляєте, як він заморився <laughs> за вчорашній день. Ну, то, що заморився, то ще ладно, пів біди. Але ще його що туди укачало, він <laughs> підмостив і доріжки, оці покривала <laughs> в машині на сідушки. Тому що ми вже знаємо, що він не переносить поїздку. <laughs> Так він йому, мало того, каже, взяв, згріб із сідушок і все на сідушки. А я його перед цим покормила. Коротше, бідна наша дитина, те, що їв, все залишив <laughs> у Віктора на сідушечках, да? І йому прийшлося, він навіть зараз, ви бачите, не може відійти. Давай я відкрию, погуляєш. В дворі. Не бігай, хто тобі винуватий, що ти як переляканий. А, все, ожив. І Віктору прийшлося стиратися. <laughs> Ой, і сміх, і гріх. <laughs> Машину мити. Ну, а Jack сьогодні відходить. Бачите, утречком дала поїсти, він поїв і знову ліг. І оце веде себе вже друга година, мабуть. Я ж говорю, обідня. І він <laughs> мовчить, ні на кого не гавкає, такий спокійний став. Відкрив курятник, щоб кури виходили. А куди виходити? Тут сніг, пастися ніде. Ну, вони, видно, поклювали, поклювали отут біля этого. Ну, що ти ото гадость собираєш? Фу, Jack, фу, відійди.
І стоять, вон гріються теж на сонечку. Туди попадає сонечко, і вони так гріються. Погода міняється, вітер, сиро зразу стало як-то. Хоча ще ж мороз, ну так, сиро і вітер. Зранку дуже-дуже було пасмурно, а зараз он, ой, хмарки так швидко біжать. Jack, фу, не ходи до курей, я не закрила їх. Іди сюди. Так, сьогодні перший день масляної. Я б навіть і не згадала, <laughs> якби мені друзі, <laughs> наші підписники, не одні, багато, <laughs> нагадали, що сьогодні масляна. Я теж всіх вітаю з масляною. Ну, куди ти підеш? Нікуди ти не підеш. Всіх вітаю. Бо скоро це не тільки масляна, а ще й у нас зима вже буде відступати, оцей лютий місяць, ну такий же він у нас довгий, хоч і 28 днів, а мені здалося, що ціла вічність. <laughs> Ну, вже з 1 березня буде вже плюсова. Вночі буде мінус, а вдень буде плюс. Довго ти будеш там стояти? <laughs> Сосульки падають прямо, загуркотіло тільки що так, а воно там видно на сараї, там сосульки були. І так полетіло все. Так, оце нам зараз і масниця. Як знаю, мама в мене завжди казала, ну все, почалися заговини. А я все думала, як це говіти, заговини. Не могла зрозуміти саме слово. А вона все, м'ясо не можна їсти. Ой, а яке там м'ясо? Ми ж, господи, у нас м'ясо було тільки по святам великим. І все. А так, в основному, жир я пам'ятаю. Сало було прямо в таких сундуках засолено. Оце я пам'ятаю. А мені ще вранці подружка дитинства, ну, жили рядом, і однокласниця, і прислала ж откриточку на Вайбері зі святом оцим же ж. І я зразу згадала <laughs> оце свято. Ну, по крайней мірі, мені запам'яталося цей день ще зі школи.
Ще зі школи, да. Пам'ятаю. Та це пройшло, звісно, <laughs> більше 50 років. Знаю, у нас була класна вчителька Галина Олександрівна. Така гарна була вчителька. Від Бога, можна так сказати. І не пам'ятаю точно, чи це в шостому, чи в сьомому класі було. <laughs> Наварили вареників, а ліпили теж у нашої вчительки вдома. <laughs> І наліпили з картоплею. І пішли всі класом в ліс. У нас в Новій Водолазі дуже багато лісів. Оцих змішаних. Ну, більше оцих, як вони правильно, ліствяні, <laughs> коротше, ліси. І снігу було багато, так багато було снігу. Екскурсія була, звісно, незабутня. Гарячі вареники з картоплею і чай в відрі, <laughs> який заварили хлопці, попросили хлопці, які жили тут недалечко біля лісу. Знаєте, як ото останні вулиці, ну, це ж селище наше було. Раніше воно ПГТ називалося. Ну, зараз просто селище все. І ото хлопці попросили, щоб поближче. І оце наблюдали таку картину. Ми вже почали, ну, чекаємо, чекаємо, почали вже куштувати ті вареники. І бачимо, ідуть два хлопця, санки, і на санках відро <laughs> з чаєм. Відро з чаєм. А чай же ж непростий, непростий чай. <laughs> Який же він був смачний, пахучий, заварений з гілочками <laughs> вишні. Може, ще якісь були гілочки, але оцей запах вишні, і він такий рожевий був, класний, ніколи не забуду. Та ще в оті <laughs> часи. Ой, це був, звичайно, незабутній день. А вареники були сюрпризом. <laughs> Галина Олександрівна каже: "Давайте зробимо", дівчата кричать. Що ще осталося чуть-чуть тіста? З чим будемо та вареники ще начиняти? А вона каже: "Давайте сюрпризом зробимо". І начинили сіллю із, щас скажу, сіллю і з борошном. <laughs> І з борошном.
І ото сіллю дівчинці попалося, коли, ну, от одній дівчинці Людмильці попався вареник з сіллю, а хлопчику Толік, по-моєму, з борошном. То Галина Олександрівна сказала, що це щасливі вареники. А ми сміялися, реготали, тому що у Толіку <laughs> лице було все в борошні. Він як відкусив, а воно пух, борошно <laughs> розлетілося. Оце ми запам'ятали на все життя. Пройшло, я ж кажу, більше 50 років. І я оце <laughs> згадала, позвонила Тетянці, <laughs> подружки. І ми поговорили, позгадували ті часи. І сумно чомусь так стало, тому що Толіка, каже, вже давно немає. Людмилка нормальна, багато вже наших немає. Так, звісно, ми то звідтіля давно уїхали і чогось загубилися трішки. Ну, з Танею ми піддержуємо зв'язок. Оце так. Так що така масляна запам'яталася назавжди. Я знаю, що завжди, що це в останню неділю, вихідні ж, ну, якби проважали зиму, да? Часто і в школі це були завжди оці свята. Проважали зиму і чекали весну. Jack, ти куди пішов? Оце таку я вам <laughs> історію розказала. Віктор вареники там варе, а я вийшла хоча б в дворі, думаю, Jack випущу та похожу. Бачите, як уже з кожним днем, от морози, все одно морози, а з кожним днем все більше і більше такі проталинки, да? Jack. Я думала, що ти захворів, а ти просто заморився, да? Ну, сьогодні я тебе трогати не буду. Можеш відпочивати цілий день. <laughs> Так що то так от. Ой, хочеться, хочу, хочу, хочу тепла, хочу. Подзвонила тільки що Раюха, Вітіна сестра. Так ми з нею, мабуть, з півгодини, а може й більше порозмовляли. <laughs> Дуже. Ну, чекаєте. А що ж це тут розбили? Чи що це? Чи це льод?
А, це, мабуть, льод. <laughs> Откуда він тут? Оце сосульки десь упали. І думаю, що це за п'ятна такі на плиточці. І тут ось уже сніг, бачите, ну тут швидко, тут завжди сніг тане швидше, тому що від стіни, я вже казала, стіна нагрівається на сонці. І отут тепло, тепло, тепло. Я думаю, ромашечка вже не пропаде. Одна у нас пропала, а ця, думаю, не пропаде. Ну тут вже, мабуть, полізуть тепер і квіти. Вже все. Навіть якщо й будуть холода якісь там, понятно, що може і підморажувати. Але все одно вже таких не буде морозів. Да, Jack? Ти не нагулявся вчора? Тобі привіт передають. Наші друзі тобі передають привіт. Мружишся. Ой, на домах бачу, он такі сосульки висять. Ага. Джекуля, пішли, треба щось готувати. Їсти готувати. Сьогодні хочу зробити, зараз скажу, сирний десерт. Він так і називається. Сирний десерт. Віктор морожена накупив. Уже тепло почує. А я придумала ото так. Так що будемо готувати сьогодні з вами сирний десерт. Ой, ой, не дуже то тобі й хочеться гратися. То як заводний бігає завжди. А це, ви бачите, мені чомусь здається, що в нього мишці болять. <laughs> Після вчорашньої прогулянки. Як там цікаво мої хлопці. Ще з ними не зв'язувалася, чи Льовка пішов в школу, чи ні. Дозволили йому сосульки гризти. Ви бачили? Ой, Господі. А потім сидять з ним, хворіють. Ну що, ти хочеш пройтися, прогулятися? Оце скільки води. Це ж вся вода зійде.
О, закрили вже. Хтось закрив тут. Ага. Гуляли. Хотіла пройтися, але не хочу. Через дірочку перелазити не хочу. От як Jack, бачите, через дірочку переліз. А я не хочу так. <laughs> Хто-то з наших хлопців, видно, закрив. Jack, пойдем домой. Быстро. Домой. Бегом. Jack, иди сюда. Бегом. Пойдем. Пойдем, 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 пойдем. Молодец. Пошли. Все, заходи. Холодно. Хоть і сонечко, але холодно. Чуть-чуть потепліло. І Віктор уже он вийшов. <laughs> Морозу нема, краска, фарба не замерзає. <laughs> І він те, що не встиг до морозів, вирішив дофарбувати.
Вже все, весна, вже на следующі вихідні дерева обрізаємо.
Это хорошо. Оці яблуньки, да, зробимо коротенькі. Ой, я мрію про це. <laughs> А що це ти залишив один штир? Щось вішати на нього буде, чи що?
Вішати.
<laughs> Ні, ну глянь, усі нормальні, а це якась паличка терчить.
Боже, яка ти старенька.
Чого?
А що в нас на цих штирях було?
Щось висіло?
Боже, боже.
Не пам'ятаю.
Та світильники ж були у нас, у них 6 штук, 6 штук.
А, господі, ну на них же ж висіли отакі. Тому я їх і не бачила. Я думала, ти їх приварив.
Я що зробив? Варив.
Ну так я думала, ти тільки сьогодні приварив, чи коли. Це ж давно вже ці лампочки, хоч не лампочки, як вони, плафони <laughs> висять.
У Совєтському Союзі ще.
В Совєтському Союзі. Ой, якщо уж на то пішло, то в Радянському.
Радянському. Треба в інтернеті подивитися, по чому зараз світильнички та
Ти хочеш продати?
продати.
<laughs>
Купити і поцепити.
Купити. Ти що? Якщо їм більше 60 років, то це вже <laughs> музейна рідкість. Скільки їм років?
За що ти балакаєш?
За оці світильники.
Кажу, купити світильники 6 штук і повісити ось сюди, як тут вони висіли в 86-му году.
А я ж тобі кажу, якщо іменно ж такі, то будуть дорогі.
Ну, то хоча б.
<laughs> Тому що якщо їм уже 60 років, я побачила, я дивлюся і підписалася на канал Називається український порцеляновий посуд. Вітя, скільки я побачила там посудин, такі, <laughs> які ми з тобою вивезли на мусорку. А там чашечка з блюдечком 500 герене. Чайнички отакі, як у нас, он 5 штук ну, які 200, і такий чай. Саме дешевий 200 гривень. А так і 500. А якщо більше, ніж 100 років <laughs> посудина якась, то це вже там тисячі пішли. Отак от. А ми з тобою, а мені Альонка прийшла і каже, що ви оце держите? Повикидайте оцей хлам. А воно, оказується, це вже <laughs> раритет, да. А якщо там ще полазю я в гаражі, <laughs> я ще щось знайду.
Згорів. Якщо б не горів, то знайшли.
Да.
Так і все згоріло.
Багато згоріло в нас речей, дійсно таких, з 18 століття. Ой.
Так його діду були папкини. Ломики, момики такі, як это.
Да.
Видно, що вони не його, а вони ще, видно, йому дід, наверное, передавав по наслідству, да.
По наслідству передалися, да. Да. Було, було. Так що я тепер, знаєш, з яким задоволенням дивлюся оцього хлопчика, який <laughs> блогер, який показує, по барахолкам ходить він, по барахолкам і показує такі цікаві речі. <laughs> І я ото подивлюся, розслабляюся. <laughs>
Розслаблятися нельзя.
Ой, та ти придумаєш щось. Так, пішла, бо я ж хочу зараз желатин замочити.
Який сьогодні праздник називається?
Сьогодні? Ну, сьогодні, по-перше, масляна.
Краска масляна?
А?
У мене ось краска масляна.
<laughs> Тебе фарба масляна, але вона з запахом таким, що не підійдеш до тебе. Вітерець на мене.
Це якась корабель, а ти бачиш, вона зимою сохне. Картини таке було тут.
Бачиш, я опять роздіта вийшла, він то корабельна, каже, фарба.
Вона якраз. А я дві куртки одів даже.
Ну, гарно.
Свою любиму не бросаю.
Гарно на вулиці, але все одно <laughs> сиро. Морозу немає, але сиро.